У Чехії збільшують виплати українським біженцям. Уряд Чехії ухвалив рішення про збільшення розміру гуманітарної допомоги для українських біженців. Воно набуде чинності з 1 серпня. Гуманітарна допомога біженцям складається із виплат на житло та проживання. За рішенням уряду, витрати на житло зростуть до 6 тисяч крон на місяць для вразливих категорій та до 4 тисяч крон для всіх інших. Для нарахування допомоги в одному домогосподарстві і надалі будуть враховуватися до 5 осіб. Важливою зміною є те, що більше суми виплат не відрізнятимуться в залежності від того, чи внесене житло, де живуть біженці, до спеціального реєстру, чи ні. Досі ці виплати відрізнялися. На гуманітарну допомогу зможуть претендувати тільки домогосподарства біженців, у яких доходи не перевищують прожиткового мінімуму та витрат на житло, які розрахувало Мінпраці. Гуманітарна допомога становить різницю між цією сумою та доходами родини. До 1 вересня 2024 року у Чехії діють такі правила надання безплатного житла. 150 днів для більшості людей зі статусом тимчасового захисту. Безстроково для вразливих категорій, дітей і підлітків до 18 років, студентів, вагітних жінок, літніх людей віком понад 65 років, людей із інвалідністю, осіб, що доглядають за ними, чи осіб, що доглядають за дітьми до 6 років. Із 1 вересня час, на який надаватимуть безкоштовне житло, скоротять до 90 днів. Ця норма стосуватиметься всіх без винятку біженців, включаючи вразливі категорії. Ті, хто використав 90 днів у безкоштовному житлі до вересня, повинні будуть виселитися або оплачувати своє проживання. Зі зміною цих правил не згодні профспілки, консорціум 17 організацій, які працюють із мігрантами, громадський захисник прав людини в Чехії. Серед причин критики змін – високі ризики залишитися без даху над головою для тих, хто не може працювати і не має права на гуманітарну допомогу. Омбудсмен застерігає, що українцям загрожує нелегальне працевлаштування, експлуатація чи вимушене повернення до України. Збережи. Підпишись. Поширь.